Новорічні свята особливо полюбляють діти, тож на Прикарпатті цими днями проходить безліч різноманітних заходів для наймолодших мешканців краю. Особлива увага дітям героїв, які воюють на Сході, а також родинам переселенців. Про окремі з таких святкових дійств в обласному центрі далі розкажуть наші кореспонденти.
Новорічний ранок завітав до наймолодших. Понад 80 дітей, мужніх героїв, які служать у зоні АТО, побували у казці, яку їм подарували волонтери.
Дітям і так важко, батьків немає, а зараз на війні воюють, а так хоч отримують масу задоволення, позитивних емоцій, плюс подарунки.
Захід відбувся у міському центрі дитячо-юнацької творчості. Вихованці цього закладу і були акторами вистави. За словами директора, це вже не перший раз, коли організовують схоже свято для діток.
Звичайно, традиційними це і Дід Мороз. Нещодавно ми проводили ще одне свято для діток воїнів АТО, які перебувають в зоні АТО. І, власне, це у нас було свято до присвячення Дню Миколая.
На святі вже традиційно стояла скринька для збору благодійних пожертв. Усі кошти підуть на потреби солдатів у зоні АТО.
Влаштувати свято для біженців, подарувати їм новорічний настрій та тепло родинного затишку. Усе це прикарпатські лісники вирішили зробити напередодні Нового року для малечі та їх родин. Олексій Голубчак розповідає, потрібно не забувати та допомагати людям, котрі були вимушені покинути свої домівки через бойові дії на сході країни.
Бо ми захотіли, щоб ці люди відчули, що вони потрібні також на цій землі, що схід і захід разом. І хочемо принести в їхню домівку якусь маленьку частинку новорічного свята. Для цього ми приготували їм маленькі ялиночки, великих їм не треба, вони не мають великих приміщень. Там іграшки, ну і, безумовно, продуктовий пакет для кожної сім'ї, для того, щоб вони могли достойно зустріти 2015 рік.
Близько 900 дітей з Луганської та Донецької області перебуває на Прикарпатті. Сьогодні свято влаштували для 30 сімей.
Ми стараємося допомогти, верніше, батькам створити свято для усіх діток. Дякуючи насправді всім івано-франківцям, багато людей знає про таку проблему і в більшості знаходять нас самі.
Інна разом із сином змушені були покинути рідну домівку, адже жили в Донецьку поблизу аеропорта. Коли розпочались бойові дії, переїхали до Івано-Франківська. Жінка каже, приємно вражена, що тут їх зустріли так тепло і не забувають про них, як от сьогодні, подарувавши новорічну казку.
Зараз ми отримали ялинку з іграшками і допомогу невеличку у кульочку. І дитина дуже задоволена, тому що отримала подарунок.
Діти неабияк тішились новорічній казці, яку їм влаштували. Для себе і для усіх українців на Новий рік мають єдине бажання.
Хочу, чтобы не было войны.
Хочу побажати всім, щоб здорові були, щоб мир був, щоб не було війни, і щоб всім щастило. І Дід Мороз багато їм подарунків приніс.
Щоб не було війни і був мир.
Також для діток підготували новорічну виставу з піснями, веселощами та танцями. Ольга Гризів, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.